Доброго раночку! Боже, як ми за вами скучили!
Нема слів.
Вас вітає шеф Тандем і рубрика «Смачного».
Друзі, ми повертаємось з новими силами в новому році. І сьогодні я навіть чесно скажу, не знаю, що ми з вами будемо готувати, тому що Вікторія мене так заінтригувала перед зйомкою, сказала, що буде якийсь сюрприз. Треба запитати у неї, що це буде за сюрприз у нас сьогодні.
Ну, я тобі скажу так, дивися. Нічого тобі не нагадує, ні на які думки тебе не наштовхує.
Це похоже на олівці, <laughs> не застругані.
Але це не олівці, це палички, якими їдять хто?
Да. І китайці.
Азіати. Азіатські народи, розумієш? Сьогодні ми готуємо японську кухню, славнозвісний омлет Тамагоякі. Для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти.
Нічого собі.
Яйця, вода, соєвий соус, листя салату, спеції і олія для обсмажування.
Давай, наверное, я тобі буду асистувати сьогодні, а ти будеш, бо я не знаю, як це робити.
Давай. А я з указкою, як в школі.
Унагі-макі це.
Так, давай сюди мені два яйця. Тут буде два яйця, соєвий соус і вода, розумієш?
Ну да, круто.
Прошу сюди соєвий соус. А я...
Скільки?
Ну, половинку давай цього. Це десь 2-3 столових ложки.
Угу. Так.
Водичка, теж 2-3. Беремо наші палочки і...
Це такий омлет, я тобі хочу сказати.
Цікавий?
Дієтичний, дієтичний.
Три інгредієнта, Рома.
<laughs> Соєвий соус.
Після свят?
Яйця на воді, так що після свят їмо все на воді. <laughs>
<laughs> Давайте будемо взбивати.
Закінчились олів'єшечки. <laughs> Сало.
Паличками, паличками.
Як настоящі японці. Скільки?
Досить туди для обсмаження нам змастити сковорідочку.
Досить, каже, да, трішечки чи?
Да. Зараз ми розкалимо нашу сковорідочку і будемо смажити. Найбільше хвилююся, знаєш, за який момент? Як то все закручувати? Давай розкажу. Ми ж, європейці, звикли їсти виделкою. А в Азії люди всі їдять паличками. До цього ще потрібно пристосуватися, я думаю, так?
Ну да. А знаєш, чому в Азії їдять паличками вони?
Бо в них нема виделки.
<laughs> Та ні, я думаю, що Японія країна розвинута дуже, так що я думаю, що виделки в їх є, але їх споконвіков вони їдять паличками, тому що вони їдять по чуть-чуть і їжа краще засвоюється.
Зараз нагріється наша сковорідка, будемо обсмажувати, але перед цим розкажу, що тамагоякі – це омлет, який подається як і на десерт, так і на основну страву, на сніданок. Вони його інтегрують. От японці, вони такі, знаєш, Я не знаю їх особисто, бо як вони тільки спілкуються якось такою незрозумілою мовою. Але японці дуже розумні. Вони інтегрували омлет скрізь, куди тільки можна.
Ну да.
У десерт, в основну, засунули у суші, подають до сашимі, до нарізної риби. Тому такі розумні люди, знаєш.
Давай вже будемо щось попробуємо, що там буде у нас.
Добре, давай. Подаю цю страву зі свіжою рибою. Дійсно, ну, сашимі. Сашимі – це свіжа нарізна риба, розумієш?
Ну.
Ну, а що ж мені тебе вчити? І ти і так у нас все знаєш. Не смію вчити Романа. Основна задача – зробити його тоненьким. І зараз, коли він буде готуватися, ми якось цими паличками будемо його загортати.
Тобто ти сама ще не знаєш як, але ти, да.
Я скажу так, я хвилююся. Зараз спробуємо. Я думаю, що все вийде.
Момент істини.
Може, краще дай лопатку я.
<laughs> Ні, давай паличками.
Ні.
<laughs> Ну як це?
Дай лопатку.
Це ж японці.
Ми будемо робити японський омлет по-європейськи. Ну що ж, у нас виходить. Дивися, як. Ну, виходить же ж, виходить.
Угу.
Нам потрібно закрутити максимально тонесенько і гарнесенько, щоб потім була красива презентація, тому що на розрізі той омлет має бути як равлик. Далі ми наливаємо другий наш шар. Коли млинець уже буде готовий, ми будемо в іншу сторону завертати, утворюючи равлика.
Ну, пахне смачно. Я люблю соєвий соус, яйця, так що це страва для мене. <laughs>
І для мене. До речі, я тобі зізнаюсь, я не дуже вмію готувати азіатську кухню.
А я люблю.
Можливо, просто я або в це не вникала, знаєш, або от у них якісь такі специфічні смаки.
А їсти любиш?
Да. Я коли була, подорожувала Китаєм, слину ковтнула, бачите, я як запам'ятаю той реально смак рису, це щось особливе. Але омлет, бачиш який? Він бульками такими, такий гарний.
Дуже красивого кольору, да, получається омлет.
Все.
Так, хорошо. А тоді листячко це куди ми будемо? Так.
Це на декор, на презентацію.
Це на презентацію, да?
Так, зараз ми його будемо презентувати.
Ура! Нарешті, давай швидше, бо я хочу їсти.
Так.
Подиви, який красивий. А щоб нарізати, потрібно, щоб він трішечки охолов, почекай.
Да?
Да, щоб він стабілізувався, схватився, да.
Схопився.
Тому що, як ти говорила, якщо вони їдять ось сашимі з рибою сирою, на гаряче це ніколи не ложити, да?
Ну так, він холодний.
Бо риба буде готуватися.
Я нарізаємо. Я думаю, оці края я заберу.
Ці края я попробую зразу. <laughs> Це таке саме вкусне, знаєте.
Дуже вкусно.
О.
Угу.
Тобто ти хочеш сказати, що сюрприз вдався, да?
Да, чесно, я.
Дивіться, який він тонесенький і він прям завернутий як равлик, правда? Дивись.
Да. Чесно, я такого ще не їв. Омлет на воді з соєвим соусом.
О.
І дуже незвичний такий смак.
Да, дуже смачно.
Ну, обов'язково спробуйте, друзі.
Це перша страва, яку ми не чекали презентації, ви замітили? Зараз ми будемо презентувати. Бери листочки салату, викладай до презентації.
І перчиком ще присипемо, да, потім?
Обов'язково, щоб такий був насичений смак. Дуже хочеться, щоб наш глядач побачив цього равлика, про який я кажу. Ось так. О. Присип перчиком, будь ласка.
І свіжомолотий наш перчик чорний.
Знаєш, що в мене ще є? Соус теріякі. Давай зверху.
Давай.
Прилиємо. Він такий має густу консистенцію. Ідеально.
Да, дуже класно. Мені подобається. Що, будемо куштувати? Дивись, береш салатик, да?
Так.
Ложиш його собі наверх. Так, на цьому.
Я бачу, ти не дуже з паличками дружиш, да?
Диви, як класно буде.
Ну.
Чо це? Я. Ти що? В прошлій житті був японцем.
<laughs> А ну, я теж так хочу.
<laughs> Бо я хотів це попробувати швидше. Дуже смачно, чесно.
Дивися, де такі продукти, а на смак Японія.
Друзі, ми вас вітаємо в нашій рубриці в новому році, в новому сезоні. Ми вас дуже любимо. Їжте те, що їмо ми.
Смачного наші любі глядачі, я вас всіх хочу обійняти.